Всім привіт-привіт.
Всім привіт!
Давно у нас не було розпаковочки. І чогось сьогодні вона появилася.
І- Да. А у нас сьогодні розпаковка, да?
<laughs> Да.
Розпакування. І починаємо ми із солодощів. Ку- Вафлі бельгійські. двадцять шість гривень штучка. Три штуки. сімдесят вісім гривень. Такі вафельки. Также, також купив печ-, печиво кукурудзяне. сорок один дев'яносто. Тут триста п'ятдесят грам написано.
Понятно.
Чаювати будемо?
Буде, буде.
Будемо. Ой, подавив. Ну, нічого.
А що ж ти? Бутилку, наверное, так?
Так положив зверху, воно ж хрумке.
А.
Печиво Орбіта. сто п'ятдесят гривень кілограм. Тут на сорок шість п'ятдесят, триста десять грам. Ну,
Це Валерина.
Оля.
Це мою.
Оля з Валерою і Валера. <laughs> Да?
<laughs> Да. <laughs>
Так що так. І попкорн.
Так, кукуруза з карамеллю.
Я сейчас ціну не, пока не найду, Олю.
Ну, найди. Ні, якщо багато морожена, це хорошо.
Ну,
От бачите, шукає по. <laughs>
сорок дев'ять дев'яносто. А ти мене за це знімаєш? Е, ти безсовісна.
Ну, а що, тоді ж не буде цікаво. Надо ж тебе на якомусь моменті підловить, правильно?
Хе. Ну, хорошо, ти пі-, підлавлюєш. Я сказав ціну?
Ну да. Ти знайшов ціну?
А я сказав.
А ти знайшов?
сорок дев'ять дев'яносто я знайшов.
<laughs>
Далі.
Так.
Морозиво. Хрещатик. Чого ти улибаєшся? Ага.
Ну, ти ж і плодожорка.
Це не плоди, це не...
Та я то думаю, що в мене там у дівчинки полно мороженого, а він усе <laughs> вичерпав.
Так дівчатки є полно мороженого, я запаси ще зробив.
М, понятно.
Плодожорка, да, я дві порції чи три з'їв. Дві, по-моєму. сорок чотири шістдесят одна порція морозива.
Угу. Зрозуміло.
Так.
Отодвигаємо.
Ну, от от виходить, я ж не знаю, що тебе там слідуюче буде.
Хлібчик. Отакий.
Угу.
Батон поліський. Ш- Батон поліський, де він тут? Е, шістнадцять двадцять. Що, це щоб ти не роз'їдалася, заглядаш.
Та я бачу, що я не роз'їдаюся, що останнім часом ти мені мого даже хліба не береш, та я вже й мовчу.
А того, що, й- того, що я не можу його їду, то його вже нема. Твого хліба. Так що не переживай хліба, тому. А, і ще за що. І, і, із солодощів.
М, понятно.
Оця е, згущеночка, вона е, десь, зараз шукаю, сорок чотири гривни тридцять копійок.
Ну, ми бачимо, що це згущеночка. Головне, що написано, перевірено на собі. А це як?
<laughs> Ну, хто готовив, провірив на собі.
Це як? Куди, куди сипали, що мазали, куди лили?
Ну, хто производитель, провірив на собі. Так що не,
Хм.
там все ясно.
Я думаю, що він його і в рота отаке не бере.
Не знаю, ну, не цей, наверно же, не, може і бере.
<laughs> Так.
тридцять сім десять олія отака. Бо на, поки нас сходжу на базар, та закінчилась, закінчується вже, так що олійка.
М.
А до неділі треба ждати.
Понятно.
Так що взяв отаку олійку. Ну, а що далі? Масличко ось що взяв. Такого побіг тут не було, те, що ми завжди, завжди беремо.
А що це за масло таке?
А от таке масло. Екстра, Глобино, сто вісімнадцять гривень кілограм. Ой, кілограм пачечка.
Капець.
А що ти хотіла? А може і менше. Нельзя приписати, ні?
Та я не знаю. Ну, візьми, попробуй, припиши.
Вибач, не сто вісімнадцять, а сто вісім гривень.
Та я
Пачечка сто. А, а те, що ми беремо, думаю, що дешевше? Не дешевше.
не дешевше, ну і це, і що сто вісімнадцять, що сто вісім. Якби ж воно масло було, то ми б і нічого не казали.
Ну і шістнадцять п'ятдесят і халвички собі взяв.
А, це ти що, рішив заховати, так?
Ні, я не рішив, то вона за, там за, за, затарилась.
Затарилася сама.
Як же ж заховаєш? Ну і що, тримаю таке.
Ну, а що це ти тільки по два штучки?
Ну, більше в руку не влазить.
А, понятно. <clears throat> Ну, це вітамінчики Валера мені купив. Він рідко коли гризе, а я гризу. Як угризуть, як мої казенні е, зуби угризуть.
Яблучко. Яблучко чемпіон.
Так, є і яблучка. Що далі?
сорок, шістдесят один, шістдесят кілограм. Тут кіло п'ятсот шістдесят вісім, дев'яносто шість гривень п'ятдесят дев'ять копійок.
Угу. Ну, запахли, запахли. Я завжди, якщо в магазині нюхаю яблука, якщо яблука пахнуть, значить беру. Якщо не пахнуть, не беру.
Ну, маленьку капустинку, та щоб нараз взяв. Он коштує п'ятдесят вісім п'ятдесят кілограм.
Імпортна?
Ну, а яка ж?
Чи не пишуть?
Кань, імпорт, імпорт.
Імпорт? А, імпорт. А відкіля ж її везуть, що вона імпортна?
Ну, відкіля, і за кордону.
І за кордон.
тридцять шість шістдесят два.
Понятно. Наші, ви, на, наші вирощують гарно, а везуть за кордону.
Відки... Огірочки невірненькі, не я еле вибрав один. Огірок гладкий. сімдесят шість вісімдесят кілограм.
Тоже, тоже імпортний.
Не написано.
<laughs> Страшний.
Страшний.
<laughs>
Я знаю, там ще страшніші були. одинадцять п'ятдесят два.
Хм.
Страшненький.
Страшний.
Такий гарний, як я.
<laughs> Весь хазяїна, да?
Ну, я не хазяїн того огірка.
Ну, вже хазяїн, ти ж купив його, то значить хазяїн.
Ну, да, ну да. Ну, редисочки ще я взяв.
Ну, це Валера редисочку любить. Він хоч і беззубий у нас, але редисочку любить.
Ну, редис. шістдесят один, шістдесят один, шістдесят, дев'ятнадцять, п'ятдесят дев'ять оце редисочка.
М, понятно.
Так, ну а далі що?
Я ж не знаю.
М'ясне, да?
Ну, давай м'ясне.
Кое-що я трохи взяв м'ясного. Ну, ціни, ціни, ціни. Колбасу я чек не брав. Колбаса золота.
Ну, вона і не дешева. Хоч і золота, хо- і не дешева.
Ну, так і золота вона дорога.
Да, сма... Ну, вона дорога і смачна, така, що можна її їсти. Нарізочку зробити і їсти.
Салямі європейська. Ну, ця двісті дванадцять гривень кілограм коштує, це я пам'ятаю. Ну, трошки відпав кусочок на, на роботі, да.
На обід, да? <laughs> На обід от папка загубився.
Загубився. Да. І що далі тобі?
Та що хоч мені, то що. Я, я знімаю, а ти
О, ось окорочок копчений такий, курячий.
на бутербродики. Він м'якусенький.
Ну, двісті, теж десь около двохсот двадцяти гривень кілограм.
А, а стільки він сам? Ти не пам'ятаєш?
Ні, не, я чека не брав.
А, ти вместе з ковбасою брав, так?
Да, я чека не брав теж.
А, понятно.
<laughs> І крильця купив.
Ну, хотів Валера сильно індюшатини.
Крильця, крильця, ось ось бач.
Да.
Отаке крильце.
То узяв отаке індюшине крило, що він там чи одварить, чи бульйончик зварить, чи цей е, порубає та подлівочку якусь зробить. Ну, йому захотілося.
Ну і е, цей е, індичине крило коштує сто шістдесят два гривни кілограм.
Угу.
Оце одне крильце на вісімсот п'ятдесят два грама.
Угу.
сто тридцять вісім гривень оце крило. Хоч лети, хоч не лети.
Хоч лети, хоч падай. <laughs> Понятно. Ну, що є, то є.
Ну і за...
Як завжди, да?
Да.
Як завжди, нашим котикам-муркотикам. Ну, скажу вам, що спортилася оця фірма Пан Кіт.
Ну, більше брати не будемо.
Не будемо. Там усередині остався один, один желатин.
Ну, ти ж не сказала, а я взяв. А я взяв.
Раніше воно таке все було смачне, коти його лопали, аж свистіли. Зараз не хочуть, о, того що випадає прям е, пластом один желатин. Е, брали з Валерою ми, друга якась така фірма, якась темненька ця упаковка. Там смачне і пахне, і все. Вони їдять, і жидке воно таке, ну таке, як положено. Ну, а це Валера не знав, ну, брати більше не будемо.
Ну, не буду.
Да. Бо вони його не їдять, а це гроші тільки на вітер. А, а ціна одинакова, що то десять гривень, що це.
десять гривень. десять гривень.
Так що так, що, все?
Ну, вода.
Ну, давай ще водичку. То...
А хі... і хімія.
А яка хімія?
Ну, а я ж там купив.
А, хімія. О, то можна ще ж і хімію показати. Що? Так, Валера взяв дві бутилочки водички, ранкова роса. О, отаку ми її беремо сюди. Подорожала чи так і залишилася?
А я не знаю. Я не знаю, це треба шукати.
О, так що
Не знаю, десь.
не, нема, да?
Нажми паузу, я зараз пошукаю.
А, ну. Так що отака у нас розпаковочка, мої хороші. Оці, ось такі ціни. Ціни до Пасхи і до поминальних днів подорожали і назад не спустилися. От так, все таки осталося. І, і наоборот іще дорожає. Ну, ще хімію Валера купив. <laughs> А куди ти ходив, Валера?
Чайник виключай.
А, я думала, він по хімію ходив, а він ходив. Забув, що треба взяти. Пишіть, мої хороші, які у вас ціни. Де дешевше, де дороже. Так, а ми вам дякуємо, що ви були з нами, що дивилися наше відео. Ну і ось Валера купив отаку хімію.
Ось.
Вода вісімнадцять шістдесят бутилка, а це дев'яносто дев'ять Савекс.
Угу. А вода подорожчала тоді чи опять подорожчала?
Кондиціонер. Та вон, вон, ні, вона така вже подорожала вже давно.
Не, ну я знаю. Ну, добре тоді. Все. Всім бажаємо миру, добра і спокою. Всім гарного вечора чи ранку, хто коли буде дивитися наше відео.
Всім пока-пока.
Всім пока-пока.